Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Ви знаєте, не можу сказати, що ніч була спокійна, тому що гнида бушувала цілу ніч. Біди наробила по цілій Україні, але живемо, кавалерка, в такій реальності, що мусимо рано вставати, як би не було, стріпуватися і братися всі до роботи. Спала тої ночі, але чула кожну сирену, кожну. Блек спав біля мене на ліжку, правда, бо не хотіла, знаєте, щоб цілу ніч ходив по хаті, тягав різности. Але нині ходить і хіба стогне. А знаєте чого? Всі тапки і взуття поховала. А він тільки приходить на коридор, так, нема нічого.
Щоб чуданути.
Подивився, нема нічого, такий зразу, ну, і починає скавуліти, йде. Так що, кавалерочка, ми вже встали, збудилися, вже п'ємо навіть кавуську. І ви, кавалерка, так само, як би не було, що би не було, але ми є дуже сильні, ми взагалі є сильна нація, ми мусимо триматися. А нашим всім хлопцям, захисникам і захисницям низький уклін, що ми в даний момент можемо бути вдома, встати, випити каву, що вони наш сон оберігають. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а ми дотріпуємося і будемо братися до роботи.
Так, вчора писали, що не було видно ваги. Прошу, на ранок. Так що Галя наша молодець.
Дати тобі пеленку карамельцю попробувати?
Ой, вона так буде ходила на ту карамельку. Ой, на ту пеленку.
І що? Годинник взяла?
Ми в лікарню відправляємося.
Годинник взяла?
Все взяла.
Рубашку.
А я тебе люблю. Я тебе чекаю в нас в гості.
Та я?
Коханого відправляю і повертаюсь до...
До нормального, веселого життя.
А я. Нормального, веселого.
Дуже, дуже файно було.
Мені дуже, дуже приємно, що ти хоч перший раз приїхав, ти коли приїжджаєш сюди, зразу на мене виділяйте 2-3 дні.
Ну, ще не останній.
Один мало, одного мало.
Одного то є один, то є мало.
Все взяв? Все, Наталюсику.
Що ти вже там?
Що?
Що то ти вже там таке дістаєш?
Дуже довго шукала і знайшла. Знаєш, що це є?
Одіяло.
Наматрасник.
А, на матрас.
Тут поганий дуже наматрасник. І я собі вирішила. Та я довго шукала наматрасник, бо мені треба було. Ну, а купила наматрасник, а далі не прийшла мити.
І вже тобі щось там сподобалось.
А во, вчора були гості. Добре, що я маю по пару скатертин. Поставили каву, вже слід лишило. Взяла собі ось таку світленьку.
Гарно якраз до кухні.
Гарно.
Так.
Так. Ту прати.
А то, знаєш, я скажу тако, скатертин постілі такого ніколи не буває багато. Ніколи. Мені здається, що їх не хватає. Ті рушники, кавалерка, що я вчора взяла до хати, подарувала Олегові. Знаєш? Каже, на, Олег, будеш собі мати. Приправи дала, чаї дала. А зараз собі ще постіль поміняю і буду як принцеса спати. Трохи мені сердечко вже, кавалерка, проїлося. Бачите, я сплю без підодіяльника. Знаєте чого? Тому що в мене є таке маленьке чудо, і воно мені шкоду зробило. Погоди немає. А ви знаєте, що постіль свою я дуже багато віддала Оксані, своїй подружці, до кропивника. Тому що п'ятеро дітей, щоб вона не тратилась. Одним словом, іду перестеляти ліжко. Ще не малювалася.
Але гарна така ця розмальовка.
Дуже гарно. Та я зараз покажу. Зараз застелю, щоб в мене було дуже-дуже гарно. І щоб ми з Блеком в кайф спали.
Ну, може, він ще похай поспить.
Він зараз там буде спав.
Ага. Та що?
Так може ще йому цицьку дати, коли тебе воював дотепер.
Ні, ну це така перебор, але.
Всі пішли, Олег поїхав, Софія поїхала, дитина спати пішла. Але Софія каже, я в шоці, каже, як він іде в туалет. Але мусять всі бути, він тоді демонстративно перед всіма, щоб бачили, що він файний песик є. Та, і він тако натягне.
Ну, то він же чекає похвали просто, так як ти його хвалиш.
Та. Я так його похвалю. І така сонька, і буде так спати. Так буде хлопець мій спав. Такий пушок малесенький. Розумієте, кавалерка, йду сьогодні з хати, вже вдівалася, а Наталя каже, ти, напевне, сьогодні вдівай флісовий костюм, бо мені здається, що сьогодні буде холодно. Ви знаєте, кавалерка, перший раз я не послухала нікого, вділа майку, джинси, шльопанці, зверху шкіряну курточку, куртку зняла і мені просто класно. Тому що в нас погода так помінялася, кавалерка, що зараз просто жара, просто. Ну, але поїхала в Дрогобич, забрала Аркадія полотно. Мала забрати два, але друге полотно було з браком, тому забрала тільки одне. Але я надіюся, дівчата вже зробили замовлення на Трускавець, що завтра приїде багато полотна і Аркадій вам буде малювати дуже-дуже гарні картини. Так що, Аркадій, полотно я взяла, лечу до тебе.
Робочу, скучно.
На роботі. Та то ти думаєш, що на роботі аніматори ходять, що тебе мали розважати там чи що?
Та, дівки, дівки, стріптіз, як?
Та робота то є.
Ти що, взагалі перепух? Та ти жонатий хлоп.
При чому тут жонатий до дівок стриптізу?
Ну то що ти подивиш, пооблизуєш, ти що, підеш далі?
Та піду, ні, піду додому.
Підеш додому, та ти вже не дійдеш тоді додому.
Робота скорше прийде, день робочий.
Якби танцювала.
Так, так.
Я думаю, А що?
Музика грає там.
А ти торгуєш?
Аніматори ні, мені того.
А ти щіблетину продаєш, ні? Музика грає, а ти щіблети продаєш.
Продаєш, продаєш.
А то в людини фантазія. Фантазія на вищому рівні. А дивишся, нема.
Та ні, та я вже якби танцювали, то вже хай продавали б.
Так? Ну.
Я просто сидів.
Ти би просто спостерігав над тою всією картиною, яка відбувається. Ну, я тобі скажу, дитинко, що ти в космос летиш конкретно.
Потім.
Ти так, знаєш, аж злетів.
Саме так.
Ти вже чекаєш, бо скоро Надя приїде.
Приїде.
Приїде? Будова вже все чи що?
Та де що все?
А що?
Ну, почати і закінчити. Все.
Я приїду, проконтролюю то.
Так, приїдеш.
Я все дивлюсь, що без мене ні ліво, ні.
Я тобі дам тачку.
Та мені на що тачки? Та я так.
А як ти хотіла контролювати?
Та я проконтролюю, та я що, землю лизати буду?
Ти мусиш показати приклад. Ну.
Ні, я кому?
Та як кому то?
Тобі.
Підсобника мені не треба.
А, підсобника?
Ну.
Добре, я приїду, покажу, як треба робити, я все порахую, скільки треба зробити. Денний графік я їм розпишу і скажу.
Ну.
Всюди, кавалерка, де би, тільки як заходимо в Європу, зразу йдемо на каву. Кавусю поп'ємо і далі до роботи. Бо треба ще відправки мені зробити. Але я думаю, ти скучаєш, їду до тебе.
Так, правильно, правильно.
На мене серце болить, колега скучає, я.
Так, я скучаю все.
А ти тільки що не знаєш, який в мене кавалер на заправці сі появив.
Хто? Хто такий?
Приїжджаємо на заправку, слухай, заправляємося. Дивлюся, якийсь фафурик стоїть, пакі-пакі стоїть на столі, а нікого нема. Дивлюся, йде такий мужчина, знаєш, трошки лигнув собі. Підходить до нас і каже, які дві красавиці сидять. Ну, я думаю, то нічого, що ми сидимо дві і Наталі син сидить. Знаєш, він каже, дві красавиці сидять.
Ну. Він сина не бачив.
Три.
Ото про три красавиці. Ото я говорю за волосся хлопців. Три красавиці сидять. Ну і починає так, каже, Боже, а що мені робити? Я сі розгубив, знаєш. А він каже, ну то можна до вас? Я кажу, та де, та в нас дитина, каже. Так, він так став, чия дитина? Я кажу, її дитина. Він каже, ти за мною йдеш. А я кажу, я за кермом. А він каже, завтра будеш за кермом. Я кажу, то зараз їх позавожу і приїду. Він, ну і що? А я кажу, але я дуже їсти люблю. Він каже, в мене в хаті холодильник весь забитий. Я кажу, до хати не підемо. Кажу, будемо тут сиділи і гостились. Я кажу, і я того кажу, не лигаю, що ви, кажу, мені яке віскі, хеннесі, щось таке.
Ну що?
Він каже, все буде, ти на мене не дивиш, я пенсіонер, я тобі все зроблю, каже. Але холодильник в мене в хаті тріщить. Я кажу, ні, до хати ми не підемо. І він мене чекає, а то що це гадає?
Зараз поїдемо.
Ти що, він же сидить, чекає. Саме головне.
Ти теж?
Я теж, якщо віскі херес, я то теж поїду.
Буде ще одна красавиця.
Ще одна красавиця.
Ну, то да.
Він не видить, чи що, я так і не поняла. Той хлоп, ну, але три красавиці сидить. І каже, я сі розгубив, бо не знаю, котру вибрати з того всього. Ну, а то з дитиною я відсіяла зразу, думаю, що він буде вибирав, я йому спрощу.
Ну так.
Знаю, що тут одна тільки є.
Ну.
І він каже, я тебе чекаю. Я кажу, зараз їх позавожу, приїду. Він сидить і чекає, але вже всіх до Ориси чіпав, до всіх всі чіпає.
Нормально, він ще собі ще одну лигне десь далі чекав.
Він просто лигнув і хоче.
Та й знайде своє на неї, знаєш.
На вечір знайде.
Ні, він хоче розмови. Він хоче розмови.
Ну, там може якась буде пенсіонерка.
Ну, він та чому?
Та ж, ну, так вони люблять гарно розмовляти.
Певно, що скучно. Людина хоче спілкування.
Живе спілкування, от за що йдеться. Люди хочуть живе спілкування. Чекаємо кавусю, п'ємо каву і далі до роботи, кавалерка. Лерочка, і також у нас ще є рушники, я їх називаю колосок. В них дуже крута якість, вони є плотніші. Є в кольорі бусковому, є в кольорі м'ятному, є сірий колір, є колір кава з молоком, є колір бежевий і також є колір бусковий. Хто бажає придбати, пишіть в приват. Ціна набору 800 гривень.
Бузок який в нас?
Що, що?
Темний.
Бусковий.
Бо то внизу був бузковий.
Ти чуєш, я тебе, ти своїх 5 копійок перестань вставляти.
Ну, кажи фіолетовий, бузок вже є.
Слухай, йди, я тебе прошу, йди, бо ти зараз мене...
М'ята. А ти його як назвала? От його?
М'ятний!
Та, добре.
Ото тебе боженька хоче накарати. Би ти своїх 5 копійок не вставляла там, де не треба. Я це дивлю, ти бехала.
Та ти без моїх 5 копійок, я тобі скажу, скучаєш.
Я не скучаю, бо я не знаю, яка кавалерка тільки що поїла салати і яйця, омлет той, знаєш.
Та.
Я засинала, Джонка, що з тобою є? Я кажу, я спати хочу. А я дивлюся, а там таке ліжко лежить. Я кажу, ну 15 хвилин дрикнула, так би на 15 хвилин полежала.
На продаж ліжко, до речі.
Не знаю, чому якийсь такий сьогодні в мене дивакуватий настрій.
Ти дивись, як різко погода змінила.
Та, моментально, на дворі жара. Поїхали далі.
Що є плани далі, Галя?
Ніяких планів, додому відпочивати.
Та невже?
Так, я, якщо чесно, трохи замучена.
Все, нагулялася, наробилася.
Не знаю, як хто, але я якась така цілий день за кермом, то там, то там, щось літаю, літаю цілий день. Не знаю, я хочу додому, Блека забираю. Зараз як
Ось тако тепер є блек, що не скучаєш вдома.
Ні, та мені ти знаєш, я і так би не скучала, йду зараз трохи повитираю, там купа прання вже маю. Треба завтра поїхати, а може я зараз...
І подивитися, яка погода завтра.
Та яка різниця? Я повішаю вдома, та в мене, я дивлюся нині, що я вділа ці, бо я футболки не мала.
Бо я вже футболка, біла футболка вимащена. Там та футболка якась велика, курва, на мене. Та їдьте, діти, їдьте вже, то що, цьотка вас не пустить, легосенько. Цьотка пусте, їдьте, діточки мої злоті. Головне, як я говорю, по правилах. А ви знаєте, кавалерка, я так замітила, трохи доходить того, що я в сторісі говорю. Повороти не включають, ще доходить. Скажи ну так.
Ну так.
Доходить. Я сидивлю, вже наперед повороти включають. А один мужчина аж зазирав мені в вікно в машину, думаю, ні, ні, треба включати, бо ще, курва, точно запише номера, почне всім роздавати. А я така, я така. Я є така. Так що, добре, а ти що будеш робити? Їсти готувати?
Так.
А я от зараз, може, на Данилишина щось переторгну, знаєш. Кому буду готувати? Блек того не їсть. Я особо на ПП.
А нічого, скоро тобі та халява закінчиться.
Ну, та закінчиться, ну а що я зроблю? То всім рано чи пізно, коли є така халява, вона ся скінчає. Ти сьогодні маєш англійську?
Ні.
Ну то все, сюди.
Я думаєтесь?
А він, знаєш, що не роздівається? Свят, знаєш, що не роздівається, бо ти йдеш на батьківські збори, він збоку буде слухати, і як щось не то, то щось і буде вбирав назад, чи що?
Ну, смачна зубка.
Дуже.
Та хвали, хвали, хвали.
Хліб з тим краще. Ну, до зупу. Якщо не було зупу, не було б смачне.
Угу.
Це поєднання дуже файне.
Ну, то поєдніться, поєдніться.
Так.
Давай їж.
Зубка дуже смачна.
Дуже.
То їж, Макс, ну то скільки будеш їсти?
Я з'їла, кавалерка, з таким апетитом, хоч їсти вже навіть не хотіла. Але ви знаєте, прийшла додому, Аркадій мені Блека покупав, розчесав.
Галя в какашку стала.
Ну, я стала в какашку.
Лицем.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Я їм, хлопці, так що.
Тихо.
Ну, та ти, та то ж твоя мама є, ти розумієш?
Тихо.
Безкультурщина.
Погодувати тебе?
М?
Погодувати?
А давай.
Та напевно.
Ну, та давай, а що ти? Ти думала казати?
Давай їж.
Дорослий пацан. Та йди на батьківські збори, Свят.
Куди йти, то в зумі?
Ну, то включайся вже, Світлана Михайлівна.
Я не маю зуму.
Во.
Як ти не маєш зуб? А Максим, мама на батьківські збори не йде.
Ти коли переведуть на.
Ти що, не міг сказати, щоб в вайбері?
Як по вайбері?
Чуєш, ти коли на дистанційне переведуть, ти Zoom видали? Не приходиш, не приходиш.
Або в WhatsApp не міг сказати, я не маю зуму.
А, в WhatsApp.
То підключи мені той зум.
Та то я тобі зараз, в мене є.
Ну, давай, включи зум.
А ви не працюєте.
Диви, ломе. Та скажи йому щось.
Та хто тут?
Що ти прийшла і накаляєш?
Хто тут один, крім мене, хоч щось може зробити?
Я.
Макс, їж.
Що-небудь.
Поламати ти все можеш.
Ні.
Так.
Він ламає, він не ламає, що ти мелиш. Йду по дитину, бо мене вже ненормально.
Блекі. Блек. Блекі. Дай резинку, Галі, дай. У нас, кавалерочка, якось так. Ми вже лягли. Блек взяв мою резинку і гризе її так теребе. Не можу передати. Так що, кавалерка, ми спати. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Зустрінемось завтра. І то ще, кавалерка, тако буде з півгодини. Так, вже йому не цікаво, то вже пішов вивчати нову постіль. <clears throat> Блек. Блекусь. Таке, кавалерка.